Уявіть собі, ви подорожуєте вздовж узбережжя Нової Землі. Карта приблизна, компас непостійний. І кожна бухта здається вам відкриттям. Ви бачите величезну затоку і кричите команді: «Це ріка! Записуй! Січнева ріка!» Але ріки там не було. Так народилась назва одного з найвідоміших міст світу – Ріо-де-Жанейро. На початку XVI століття португальці – одні з головних гравців великої епохи географічних відкриттів. Їхні кораблі вже мандрували вздовж Африки, добралися до Індії, а тепер відкривали новий материк, який згодом назвуть Південною Америкою. 1 січня 1502 року португальська експедиція на чолі з Гонсалу Коелью побачила мальовничу затоку. Величезна, спокійна, з водами, що тягнулись вглиб суші. Для змучених моряків вона виглядала як гирло великої ріки. У португальській мові слово «ріка» – це «Ріо», тож логічно, це Ріо. А оскільки був січень, то і Де Жанейро, тобто січнева ріка. Так на мапах з'явився напис «Ріо-де-Жанейро». Що ж вони побачили насправді? Насправді це був Гуанабара, затока глибока і широка. Вона справді могла ввести в оману. Та з географічної точки зору жодної ріки, яка впадає в океан, саме тут не існує. Уявіть собі, вся історія, вся слава, весь карнавал Ріо виникли навколо помилки. Минуло менше 40 років, і в 1565 році тут з'явилось місто. Заснували його португальці як форпост проти французів, які теж претендували на бразильське узбережжя. Місто офіційно отримує назву Ріо-де-Жанейро. Хоча ніхто вже не шукає там ріку. Назва залишилась як історичне непорозуміння. Вже в 18 столітті, коли в Бразилії почали знаходити золото та дорогоцінне каміння, Ріо став ключовим портом. А в 1763 році він став столицею колоніальної Бразилії. Сьогодні Ріо-де-Жанейро – це не просто помилка на карті, це символ Бразилії. Карнавали, самба, статуя Христа Спасителя, пляжі Копакабана, футбольні баталії на Маракані. Назва «Січнева ріка» тепер звучить як поезія. Але якби той моряк у 1502 році був трохи уважніший до географії, можливо, місто мало б зовсім інше ім'я. Так, історія знає чимало подібних казусів. Гренландія названа зеленою землею, хоча більшість її покриває лід. Ісландія, навпаки, має лагідний клімат і чимало зелені. Іноді помилка – це лише початок нової історії, як у випадку з Ріо-де-Жанейро. Тож наступного разу, коли ви будете дивитись трансляцію з карнавалу в Ріо або кричати «Гол» під час бразильського матчу, запитайте, все це стало можливим завдяки тому, що хтось одного разу переплутав затоку з рікою. Помилки – це теж частина історії, іноді найяскравіша її частина.
Якщо вам подобаються такі історії, ставте вподобайку, діліться відео і обов'язково підпишіться. На цьому каналі ми розповідаємо, як помилки, випадковості та курйози створювали світ, у якому ми живемо.